22 липня 1942 року радянські війська залишили Свердловськ на Луганщині. Цим завершився один з найтрагічніших етапів Другої світової війни — повна окупація території України німецькими військами. Вся країна від Карпат до Донбасу опинилася під контролем нацистської Німеччини. Це був важкий період. Мільйони людей потрапили в окупацію, де панували насильство, примусова праця, розстріли та голод. У містах запроваджували жорсткий порядок, а на селі реквізовували зерно та худобу. Та навіть у цих умовах українці не здавалися. У підпіллі діяли партизани, а багато хто допомагав полоненим та ховав євреїв, ризикуючи власним життям. Свердловськ, як і багато інших міст, став ареною запеклої боротьби. Тут проходили лінії оборони, сюди відступали радянські війська, а згодом поверталися. Повну версію дивіться на каналі День в історії.